Масштабна аварія на мосту Патона. На реверсній смузі в лобову зійшлися «Форд» і «Тойота». Удар був такої сили, що машини розлетілися по сусіднім смугам. Що передувало аварії та хто винен у Д Т П, знає Володимир Мельник.
Со стороны Дружбы народов ехал, там скорость шестьдесят-семьдесят километров. То есть человек не пустил меня в ряд, пытался как-то подрезать, показывал нецензурные жесты. Вот, я, вот это весь, что, весь промежуток моста Патона, он меня тормозил, притирал из ряда в ряд.
Максим розповідає, водій Форда Фокус витинав фокуси ще до в'їзду на міст. Він просто накликав біду, і вона не забарилась. Це відео з реєстратора авто, що рухалося позаду скаженого гонщика. Його тарану керманич Тойоти, що рухалася зустрічкою, уникнути не міг. шістдесятирічного чоловіка з численними переломами шпиталізували. Але перед цим рятувальники зо півгодини діставали його зі сплющеного Кемрі.
Граду Вишневому регіональному. Да.
Удар був такий сильний, що Тойота, відлетівши більярдною кулею, вдарила Форд Ескорт у першій смузі. Авто відскочило на півсотні метрів і загорілося. Непритомного водія діставали з машини свідка аварії. Чоловік вважає дивом, що відбувся синцями. Каже, їхав, потім провал свідомості, а далі стоїть біля власного понівеченого авто. Деталі аварії її учасник дізнався від очевидців. Наостанок горе Шумахер вдарив ще й авто Максима, якого підрізав від початку мосту.
Потом уже его когда разворачивают, я останавливаюсь, он там немного уже ударяет мой автомобиль.
Винуватця аварії разом зі скаліченим водієм «Тойоти» забрали медики. Максим каже, лікарі теж припускали, молодий чоловік був не в адекваті. Три екіпажі копів і слідчі, що прибули на місце Д Т П, у своїх висновках значно обережніші.
Я вам повідомляю, я, я вам навіть не можу ро- розказати, яким чином це відбулося, тому що буде проведено ряд експертиз, які встановлять, хто, під, як- хто як рухався, хто до цього, які маневри виконував і так далі.
Щоправда, на той момент вони не мали відео з реєстратора, яке стовідсотково допоможе будь-якій експертизі остаточно і беззаперечно визначити винуватця цього лиха.